Світ уже має досвід відмови від російських нафти і газу. На черзі ядерне паливо для атомних станцій. І першою в цьому процесі стала саме Україна. Ще на початку Великої війни український «Енергоатом» припинив будь-яку співпрацю з «Росатомом». З 2020 року Україна не здійснила жодної закупівлі російського палива. Натомість ми перевели енергоблоки радянського зразка на використання ядерного палива американської компанії Westinghouse. Якщо і інші європейські держави зроблять те саме, Росія в наступні 5 років втратить приблизно 2,5 мільярда доларів, прогнозує очільник «Енергоатому» Петро Котін. І до нас доєднується Олексій Їжак, завідувач сектору Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, наскільки потужний взагалі російський атомний вплив, ну, атомна енергетика у світі, і як можна перешкодити її розвитку, і, зокрема, зупинити цю експансію російську? І чому європейські країни, Угорщина намагається, не підписує там контракти з американцями, наприклад, там з тим самим Westinghouse, а продовжує співпрацювати з РФ?
Багато що визначає питання ціни. По-друге, багато що визначає те, що все ж таки офіційно Росатом ухилився від санкцій. Він доволі, він доклав зусиль так, щоб напряму не бути учасником агресії. Хоча насправді без Росатома на тимчасово окупованій Запорізькій станції нічого не відбувається, але тим не менш формально вони там просто забезпечують безпеку, вони начебто його не захоплювали. Яка доля, яка частка Росатома на світовому ринку? Ну, приблизно так, до 20% готового ядерного палива, але це було ще не так серйозно, оскільки це фактично паливо для тих реакторів, де вони є. Там, де їх немає, там немає. Ну, Фінляндія відмовилась, там я навіть в Східній Європі ще працюють, але в принципі це б не була проблема саме це з точки зору впливу, тому що це буквально кілька країн в Європі, ну а решта в Азії. Хоча в Азії, я думаю, це серйозніше, тому що це глобальний південь, вони не хочуть, починаючи з Туреччини, не хочуть позбавлятись російських пропозицій. Але є ще, ну там є такі оцінки, що до 40% ринку збагачення урану. Це серйозно, тобто Росатом залучений не тільки для фабрикації власного палива, але й до фабрикації палива для інших виробників. Я не думаю, що він залучений до фабрикації палива Westinghouse, але, в принципі, його частка висока, 40% від світових потужностей. Ну, звичайно, контракти це не обов'язково всі ці потужності залучають. У світі існують надмірні потужності збагачення урану, але в принципі це висока частка, тому світ, ну, видно, що не хочуть вводити санкції проти Росатома, хоча це можна зробити. От якщо говорити про західні країни, вони можуть це зробити. Я думаю, якщо західні країни не піднімають це питання, верніше піднімають, але воно вчухає постійно. Підняли, вчухло. Я думаю, що це через саме те, що не хочуть дратувати глобальний південь. Він покладається. Ну, а чому глобальний південь покладається? Тому що Росія пропонує вигідні умови з комерційного зору.
Пане Олексію, а скажіть, будь ласка, західні країни можуть запропонувати рівні або вигідніші умови, щоб, скажімо так, перебити російську пропозицію? Росія зараз є небезпечною країною для всієї Європи. І потихеньку починають вводитись там більш агресивні санкції. Зокрема, маємо там інформацію, що американська преса опублікувала, що Блінкен, наприклад, там Китай буде змушувати до відмови від співпраці з Росією у військовій сфері, зокрема, погрожуючи там певними санкціями. А чи можна таким чином протидіяти експансії Росії в енергетичній сфері, тобто звужувати її ареал існування до, власне кажучи, власної країни?
Ну, він, власне, і звужується. Тут я б не сказав, що є експансія. Ось остання, де була експансія серйозна, це атомна станція у Туреччині, хоча вони зараз розглядають і в Малі, здається, але, в принципі, те, що реально працює, те, що будується, це Туреччина. Це було ще до 22-го року. Я б не ну, верніше можна говорити про те, що Росатом зберігає позиції. Він не розширює, але зберігає. У тому, чи це можливо. З точки зору потужності, звичайно, можливо, але це з точки зору потужності так само, як з боєприпасами і зброєю. Вони є, але ж це треба запускати контракти, потрібні це контракти не на один рік, не тим більше не на один місяць, це контракти на десятиліття, їх треба підписувати, їх треба запускати. І тут є питання таке, що не всі європейські країни, які мають такі потужності або мали, вони хотіли б це робити. Ми знаємо, що Німеччина, в неї така політика, що хоча там багато потужностей взагалі з фабрикації ядерного палива було, вони сказали, що вони взагалі не вважають це правильно. І тому вони взагалі не підтримують. Тобто, якщо вони не підтримують це для себе, вони, звичайно, не будуть займатися фабрикацією ядерного палива для інших країн. Просто вони вважають це неправильно. Я думаю, що в принципі, якщо станеться критична ситуація і треба буде вплинути на Росатом, такі термінові заходи будуть прийняті і санкції будуть введені. Ну, наприклад, якщо вони творять інцидент на Запорізькій атомній станції, взагалі, якщо станеться такий інцидент, це буде означати, що Росатом до цього доклався, інакше він статись не може. Жоден ядерний інцидент на Запорізькій станції. Тобто, щоб уникнути інциденту, можуть бути введені санкції. Я більше думаю, що можна зробити так, і, напевно, так складеться, що з глобальних ринків Росатом буде вичавлений китайськими компаніями. Така, я забув, як вона називається, головна китайська компанія China, ну, не знаю. Там в них є така ж монополія, китайська ядерна корпорація, ну, скажімо так. Я не виключаю, що вони можуть вичавити із глобального ринку зі згодою Заходу. Так.
Пане Олексію, а от останнє запитання. Ви кажете, що німці там не хочуть екології і тому подібні речі. Власне кажучи, а чому бізнес? Європейські, американські, французи, здається, теж вміють подібні речі робити. Американці точно вміють. А наскільки це великий ринок, чому не цікавий? Настільки, щоб витіснити звідти Росію? Тим більш, Росія сама змінила правила гри у світі, власне кажучи.
Він цікавий, він важливий, це ринок і приносить грошей більше, ніж зброя, ну, скажімо так. Ну, принаймні, можна порівнювати це з ринками озброєнь, з торгівлею, верніше, ну, не самим ринком озброєнь, а з торгівлею міжнародною. Це великі гроші, ну, принаймні, Росії. Атомна енергетика і експорт зброї приносили приблизно однакові суми, там 15 мільярдів доларів на рік. Ну, щось таке, можливо, я помиляюсь, але порядок цифр такий. Це цікаво, але є історія, є старі зобов'язання. І старі зобов'язання полягали у тому, що Росію свідомо допустили до і розширили її частку на світовому ринку заради роззброєння. От коли відбувалося роззброєння на початку 90-х, коли з України вивозилась ядерна зброя, коли ця ядерна зброя демонтувалась і ядерні матеріали запускались у цивільний процес. От все це робив Росатом, тоді ще, можливо, не Росатом, там просто, ну, конгломерат компаній, які стали Росатомом, за американські гроші. Був величезний контракт американський на перетворення збройових ядерних речовин на ядерне паливо. Просто як елемент озброєння з точки зору безпеки. Сполучені Штати проплатили величезні кошти на це. Частину цих коштів отримала Україна всередині 90-х у вигляді безплатного ядерного палива. Ну, наша ядерна енергетика кілька років працювала безплатно на цьому паливі, яке було створено Росатомом за американські гроші, з українських от боєприпасів, які були демонтовані і розібрані на частини. І от з тих часів Росатом був допущений, глибоко був допущений до міжнародної ядерної енергетики, і головне, був допущений до ядерної енергетики Сполучених Штатів і Канади. І от ті от зв'язки, які були побудовані на тих ще контрактах, і коли це вважалось важливим для світової безпеки, для ядерного балансу, навіть для балансу у сфері ядерних озброєнь, тому що мова йшла про перетворення ядерної зброї на ядерне паливо. От з тих часів була створена така ситуація, що Росатома є до 20% ринку палива і до 40% ринку збагачення урану. Тому це просто складно зробити, але не складніше, ніж позбутись газу. Це звичайно. Так само, як 50 років будували цю інфраструктуру для постачань російського газу до Європи, а потім за один рік Німеччина цього позбулась, ну, взагалі Європа, ну, майже позбулась. Так само може статись і з ядерним паливом, але просто фактори не склались. Я сказав ці фактори, тому що не хочуть дратувати глобальний південь і тому що цими санкціями їх вважають таким термінальним засобом, щоб стримати Росатом від дурниць під час деокупації Запорізької атомної станції. Ну, це моя версія щодо логіки, але я думаю, я не сильно помиляюсь, чому не вводять і чому взагалі швидко зараз не позбавляються цих послуг Росатому.
Пане Олексію, дуже вам дякую за роз'яснення. Нагадаю, з нами був Олексій Їжак, завідувач сектору Національного інституту стратегічних досліджень.